Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, друзі, підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane. В гарному кольорі, такий мокрий асфальт. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. Акустика Bose, є клімат, парктроніки. Кому потрібно, контакти видно гарно. Салон комбінований. Парктроніки форкоп є, більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в седані. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті чотири пробігу, двадцять тисяч ціна. Контакти ось тут. Так, більше інформації уточнюйте. бі ем ве третьої серії, дві тисячі третій рік, два і нуль бензин, свіжопригнана з Німеччини, на автоматі, сто вісімдесят е, пробігу, п'ять сімсот ціна. Контакти видно добре. Комбінований салон. Opel Astra H. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, чотири дев'ятсот ціна. Контакти бачимо. Так, авто в універсалі, темно-сірий колір.
Форкоп є. Шкода Октавія. Свіженька, дев'ятнадцятий рік, це модельний двадцятий, повний привід, два і нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, дев'ятнадцять вісімсот ціна, контакти є. Лаурін Клемент.
сто, сто двадцять сім чи сто сімдесят сім.
Рідко зустрічаємо. Хто шукає таку машинку, можете телефонувати, уточнювати інформацію. Renault Megane в гарному кольорі, в універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок одна тисяча пробігу, чотирнадцять двісті ціна. Так, контакти. Автомобіль в рідному окрасі пишуть. Opel Insignia в універсалі. шістнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, одинадцять сімсот ціна, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в гарному кольорі. Це двадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, двадцять чотириста ціна. Контакти є. Пробіг пишуть оригінальний. Шкода Фабія. десятий рік, один і чотири бензин, ем пі ай з Німеччини, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті тридцять сім пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, авто на кліматі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят три пробігом, дванадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два свіженькі Мегани. Перший білий в універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят сім пробігу, тринадцять сімсот ціна, автомобіль в рідній фарбі. Тут контакти. Так, зачинено покажу з іншого боку. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч також в універсалі, темно-сірий колір. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, контакти ось тут. один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Восьмий рік, один і шість дизель, сто сорок дев'ять пробігу, вісім сто ціна. Пишуть ідеальний стан, сто сорок дев'ять пробігу, Швейцарія. Є люк, лінзована оптика, омивачі фар, світлий шкіряний салон.
Парктроніки також є. Dacia Sandero дев'ятого року, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят, свіжопригнана з Німеччини, п'ять двісті. Одна на ринку реально. Більше не зустрічав. Шостий гольф в універсалі червоного кольору на лінзованій оптиці. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двигун один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто, ціна вісім дев'ятсот. Контакти є. Комплектація пишуть максимально. Так. Салон шкіряний, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста вісім ес ві. Так, на лінзованій оптиці. дві тисячі восьмий рік, два нуль дизель, сто кіловат. Контакти є, коробка автоматична. Так, п'ятий гольф. Сьомий рік, один і чотири бензин ем пі ай, сто п'ятнадцять пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна. Контакти видно. Клімат-контроль бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста вісім. Так, пижик п'ятнадцятого року, два нуль дизель, сто вісімдесят сім пробігу, десять вісімсот ціна, контакти є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Superb.
Так, в седані там, чи в ліфтбеку. <clears throat> Хто як правильно озвучує. Значить, один власник, дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті сімдесят пробігу, вісім триста ціна. Так, по опису видно. Так, машинка тонована на тканині. Кого цікавить, телефонуйте.